Сьогодні прийшло кілька повідомлень із Заходу, які свідчать про те, що наші союзники практично визначилися із способом та, в принципі, і строками закінчення війни. Ну, основне повідомлення – це стаття у американській газеті Financial Times, яка говорить про те, ссилаючись на джерела у Білому домі, що до кінця своєї каденції, тобто найближчі кілька місяців до кінця року, Джо Байден може прийняти рішення щодо підвищення, скажімо так, статусу заявки України на членство в НАТО. Тобто мова, якщо не йде про повноцінний прийом України в члени НАТО, то про серйозне просування її заявки до такої міри, що вже ні в кого не буде сумнівів, в тому числі в нашого ворога Росії, що Україна рухається в НАТО і що вона там буде. Це кардинально все міняє. Що саме цікаво, Financial Times уточнює, що розглядається так звана західнонімецька модель прийняття України в НАТО. Ну, пам'ятаємо, що в НАТО попала відразу не вся Німеччина, тому що добра третина з лишнім Німеччини на той момент, 49-й рік минулого століття, була окупована Радянським Союзом. Вільною була лише Західна Німеччина, і вона і була прийнята в НАТО. Так само очевидно, що, ну, говорять джерела в високих американських кабінетах про те, що, причому джерела не лише анонімні, але і цілком офіційні. Наприклад, Джеремі Шапіро, голова Вашингтонського офісу Європейської ради з міжнародних відносин, що саме така модель і буде вибрана для набуття членства в Україні. Тобто Україну приймуть в НАТО тою територією, яка є вільною, яку контролює Київ. Ну, тобто 75-80% відсотків території. Окуповані території не будуть прийняті в НАТО і на них не буде розповсюджуватися дія 5 статті про колективний захист. Тобто Путіну скажуть: дивись, Путін, оце те, що ти захопив, це нас наразі не стосується. Те, що контролює Україна, а відтак і Західний світ, так чи інакше, який є союзником України, особливо якщо нас приймуть чи майже приймуть на той момент в НАТО, ось туди ти не лізеш. Ну, відповідно, у Путіна пропадає всяке стимулювання, всякий сенс далі рватися кудись, далі воювати, далі намагатися щось захоплювати, бо далі він стикається з НАТО, і війна припиняється. Як підтвердження, два великих підтвердження. По-перше, Шольц, пишуть західні Die Zeit, німецьке видання, Die Zeit, господі, здається, часто перекладається, пише про те, що Шольц зібрався вперше за два з лишнім роки провести телефонну розмову з Путіним. Що б він там обговорював, крім як узгодження ось оцього плану. Ну, власне, ніхто із Великої вісімки, Великої сімки, із наших союзників західних, з лідерів не дзвонив Путіну за весь цей час широкомасштабного вторгнення. Ну, ось, якщо цей план буде узгоджено, і узгоджено, очевидно, що і з Рашкою попередньо на більш низькому рівні, там через МЗС, через спецслужби, контакти, звичайно, ті контакти всі є. От. Останеться лише узгодити остаточно особисто з Путіним. І очевидно, що це зробить Шольц. Ну і ще одна заява. Франція, французький міністр Франції із питань з європейських справ Бенджамін Хаддад заявив, ну, в принципі, це вже заявляв Макрон, але він повторив, що Франція може ввести свої війська на територію України. Ну, власне, прекрасна схема вимальовується. Тобто нас просувають в НАТО, Путіну говорять: все, спокоєн, сиди там, де ти є, далі ти не лізеш, і сюди заходять війська НАТО. Ну, не всім нам це сподобається, це не ідеальне закінчення війни, безумовно. Краще було б, щоб нам повернули кордони 91-го року, але це краще, ніж продовження нинішньої бойні, я вважаю, без жодних перспектив, власне, вийти на ці кордони, лише втрачаючи все нові нові життя, як військових, так і цивільних.